Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. І останнім часом много мені пишуть, аби я викладала і пісні страви. Нині я поділюся рецептом, як я роблю грибний суп. Суп із маринованими опеньками. Суп за таким рецептом получається дуже смачний, ситний і ароматний. Я вам лишу у описі під цим відео ссылку на плейлист, у якому у мене є пісні страви. Там є всякі різні страви. І голубці, і з картоплею, і такі із мелайною мукою, і з кукурудзяною мукою, і там є, ну, інакі страви, тушена капуста, в общем, є різні. Бо я, ну, тепер не дуже так усе встигаю знімати, бо і одно просять, і друге. Так що зайдіть по ссылці та можете для себе вибрати, що вже будете хотіти. Лишайтеся на каналі і будемо разом із вами варити сякий дуже простенький, айбо дуже смачний суп. А для того мені треба такі продукти. Ріпа, картопля. Я її нараз покришила кубиком. Морква, я її порисолувала так, як для морковки по-корейськи. Цибуля покришена так, як на зажарку. І мариновані опеньки. Сякі опеньки у мене є на каналі. Ссылку на них лишу у описі під відео. Якщо вас зацікавило, можете зайти і подивитися рецепт сяких опеньку. Ну, або я вам нараз кажу, що гриби можуть бути любі, не мусять бути опеньки. Можуть бути білі, печериці, в общем, які у вас є, такі можуть бути гриби. Даже можу взяти з камери, якщо у вас є варені, і такі можуть бути. А якщо візьмете сухі гриби, то тоді їх треба навперед запарити і прожарити мало, а далі їх класти у суп. Ну та ще, кроме цього, мені треба буде суль, спеції, олія. Просто я в то не клала на стул, по ходу діла буду класти і буду вам показувати. І перелік інгредієнтів напишу вам у описі під відео. У горниць висипаю ріпу, картоплю, заливаю воду, нараз посолю і кладу на плиту, най ся варить. Сякий суп дуже скоро ся варить. А доки ріпа ся варить, я зроблю зажарку. У фендел наливаю олії, десь дві столові ложки. Висипаю сюди цибулю, І жарю її до світло-золотистого кольору. Цибуля ся поджарила, тепер кладу туди моркву. І поджарюю із моркву, усьо разом. Пару минут. Я готую сей суп, та якраз їм вспомнила, що сякий суп я готувала, коли до мене приходили журналісти. Спочатку до мене приходили Грубич із команди Т С Н, теж треба було готувати пісне меню, та я там готувала борщ із нашими закарпатськими лопатками, теж ця цікава страва дуже получила та й смачна. А на канал я так і не виклала. А коли приходили до мене Мукачево нет, ото тут наші із Мукачева журналісти, і теж треба було готувати сяке пісне меню. І я готувала сякий суп. А на канал так теж і не виклала. Та тепер викладу сякий суп. Та якщо хочете, та можу зробити і борщ із закарпатськими лопатками. Теж ся получає смачна страва. Напишіть, аж хочете, та я приготую та зніму і таку страву. Бо воно ся готує дуже просто, легко, а страва получається смачна. Пісний червоний борщ із закарпатськими лопатками. Така страва. Маленько ще подолю олії, подлию, бо вижу мало-маловато. І коли ся все поджарило, у кінці додаю солодку паприку червону. Перемішую із паприку пару секунд. І все, зажарка у мене готова. Дуже файно пахне. Все, геть забираю. Тим часом ріпа у мене туйки варить. Вона вже якби напівварена. І аби суп був май добрий, я туди додаю тепер рис. Я його просто помила і сяк його туди додаю. І най ся варить із рисом. Він туди такий буде май наваристий. Най ся варить, уже там воно вже і ріпа була повністю готова, і рис. Прикриваю кришку і сяк най ся варить під кришку.
Коли ріпа із рисом почти варені, висипаю туди зажарку. Файно всю вичиняю. Суп нараз став такий веселий, кольоровий, файний. І нараз висипаю опеньки, гриби. Так цілі їх і висипаю. Вони у мене друбні, не суть великі. Якщо великі, можеш їх мало і порізати. Дивіться, яка вже красота. І якщо ще треба, можеш долити води горячої, то вже смотря, який у вас горнець. Трясу тепер чорний молотий перець за смаком. Тепер можеш попробувати на суль, бо воно вже тут є все разом, і гриби, і все, що там є, я вже і солила. І ви ще можете додати приправу по своєму смаку, по своєму бажанню, які ви любите. Я більше нич не додаю. Прикриваю кришку і найся ще і все покипить десь одно п'ять минут. А в самому кінці ще додам зелень. Зелень може бути люба, яка у вас є. У мене є і кроп, і петрушка у камері, а ви собі кладіть, що ви маєте, або що ви любите. І в самому кінці додаю зелень. У мене зелень кропу. Промішую. І все, суп у мене готовий. Дуже файно пахне і він дуже смачний. Суп у мене готовий. Всякийся він получив. Там і грибочки, і рис, і картопля, морква. В общем, такий дуже смачний, простенький, ну або зато смачний.
Рецепт я вам лишу у описі під відео. Ну, бо то я так написала, якби приблизно рецепт. І це не колач, ви собі кладіть, що кулько хочете. А я вам рекомендую, обов'язково приготуйте, бо суп дуже смачний. Ну а я вам усім дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба і рясних Божих благословень. Підписуйтеся на мої оба канали. І на цей канал, і на канал Перлина Закарпаття. Ну та й на мій інстаграм. Ссылка на них буде у описі під цим відео. І я би вас попросила, якщо вам не тяжко, будь ласка, поділіться моїм роликом у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових зустрічей!